Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Завершився пленарний тиждень. Про підсумки роботи сьогодні говоримо з народними депутатами. Олександр Стоян представляє фракцію партії регіонів і Андрій Павловський від фракції «Батьківщина».
Вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, шановні народні депутати. І перш за все, хотілося запитати вас, як працюється народним депутатам, тому що цього пленарного тижня вперше дійсно парламентарі голосували за новою процедурою, тобто процедура особистого голосування. Коли хтось за іншого голосував, пам'ятаємо, як поверталися до розгляду законопроекту. Така форма організації задовольняє на сьогодні парламентарів, пане Олександре?
Ви знаєте, взагалі за цей тиждень можна занести в історію парламентаризму сьомої сесії. Чому? 100 днів відбулося на цьому тижні роботи парламенту. За ті 100 днів ми рівно 7 днів працювали і вперше в цьому тижні відпрацювали по повній програмі з вівторка по п'ятницю. І, до речі, відпрацювали результативно. Це вселяє надію на те, що і опозиція, і більшість все-таки йдуть до порозуміння, до того, що треба ставити питання загальнодержавного значення, питання соціальні, питання, які нас наближують до Європи. А що стосується нової схеми голосування, я вам скажу, що вона мене не повністю задовільняє. Якщо хочете, я розкрию, чому от мій колега Андрій скаже, щоб йому дати слово, а я потім внесу конкретну пропозицію. До речі, я хочу її оформити. У мене зараз буде спокійно десь декілька днів і направити в регламентний комітет. Суть пропозиції я скажу, яка, на мій погляд, вона може бути прийнятна всіма сторонами. Це вже я кажу як досвідчений парламентарій, який вже має певний стаж роботи в Верховній Раді.
Зрозуміло. Пане Андрію, запитання те саме, такого самого змісту. Яким чином вам працювалося в парламенті, якщо відкинути ту атмосферу або той дух російська, українська, були все ж таки непорозуміння в сесійній залі, але були змістовні речі, були конкретні закони, були голосування понад 300 голосів, і більшість опозиція були в питаннях, зокрема, європейської інтеграції, в питаннях економічних якихось законопроєктів, була спільна робота парламенту.
Зрозуміло, да. Ну, я не скажу, що от те, що ми зараз голосуємо кожен за себе персонально, що це щось нове. Так працював, голосував парламент, Верховна Рада попередніх скликань, ну, до двох останніх, починаючи з 89-го, 94-го, 98-го року скликання. Оце неподобство, коли почали один за іншого голосувати, почалось десь після 2002 року, і ми нормально повернулись в то русло роботи парламенту, яке і повинно бути, коли кожен депутат – це все-таки окрема одиниця, яка має право законодавчої ініціативи і сама, згідно свого сумління, згідно наказів виборців, повинна визначатись, як згідно того чи іншого питання державотворення треба голосувати, відстаювати свою позицію. Я думаю, що з часом всі звикнуть до цього, будуть більше рахуватись якраз з мажоритарниками, з позафракційними депутатами, бо треба буде домовлятись. Не так, що одна сила має монопольну владу в парламенті і просто інші фракції, партії вона не помічає, тому не хоче ні з ким домовлятися. Зараз треба буде вести переговори, діалог, компроміс знаходити, залучати тих же позафракційних, якщо хочемо, щоб був результат по голосуванню. І ви бачите, що навіть скористалась цим комуністична партія, яка зараз не голосує цілий тиждень, щоб показати, що в неї золота акція, що вона набиває собі ціну. Ми ж розуміємо, щоб вони для чого це роблять. Ну, разом з тим, це нормальна парламентська практика.
Зрозуміло. А до речі, дуже така важлива деталь, пане Олександре, пане Андрію, ви працюєте в одному і тому ж комітеті, і з попереднього скликання, пам'ятаю, це комітет праці та соціальної політики. І ми знаємо, яким чином цей комітет він відшліфовує і пропускає через сито законопроекти, тому що низка популістських законопроектів. Про це дуже багато було сказано. От що на сьогодні важливо поступило в комітет і що можете сказати про спільне бачення подальшої роботи?
Я прокоментую, але дозвольте, я вже десь зробив анонс, чим я не задоволений.
А тепер про те, що ви говорили.
Дивіться, який механізм голосування. Голосують депутати, і хтось за когось проголосував. І з іншої фракції замітили і кажуть, треба переголосувати. Що відбулося у вівторок? Наша політична сила партії регіонів проголосувала з усіма за українське книговидання, за розвиток української книги.
Угу.
Ми були за, віддали всі голоси. І Андрій Шевченко помітив, що хтось з наших проголосував за іншого. Він піднімає питання і каже, треба переголосувати. Я задаю питання, да, є такі домовленості політичні, так?
Ну, домовились же.
Да, Андрій, але дивись, що вийшло. Нашу піку тому, ах, ви хочете переголосувати, от нате вам. І при повторному голосуванні завалили. Що я пропоную? Я член лічильної комісії в тій Верховній Раді, в цій Верховній Раді. От, Андрій, послухай уважно.
Угу.
Є конкретна пропозиція. Ми голосуємо. Замітили, що хтось за когось проголосував. А, спочатку треба так, закріпити за кожною фракцією Лічильну комісію по два чоловіки. Один від опозиції, один від більшості. Замітили, наприклад, партії регіонів, хтось за когось проголосував. Сказали, ідіть сюди, люди з лічильної комісії, ми фіксуємо, хай я на себе зійшлю, Стоян проголосував за когось іншого. Провірили, бо інколи не співпадає, провірили. Поки Андрій іде, обговорює наступне питання. Пішли, провірили по моніторингу, і після цього ми пишемо протокольчик, треба форму розробити, і подаємо Голові Верховної Ради. Голова Верховної Ради після закінчення розгляду чергового питання, щоб не затягувати це голосування, проголосування, каже: шановні колеги, Стоян проголосував за Іванова, ліквідуємо голос Стояна і голос Іванова, і мінусуємо. Ситуація, коли 226 або 227, критична ситуація.
Угу. Тоді повторний, так?
Якщо ми побачили, що там дійсно хтось за когось проголосував, тоді повторне голосування. А якщо 300, з чимось більше, або 280, таким чином дивіться, що ми робимо. Ми наказуємо і депутата, який за того парня проголосував. Ми йдемо вперед, не затримуємо ці зриви, бо навпаки може бути, нарочно хтось проголосував, або від нас, або від нас. І ми зриваємо важливі питання. Я оце хочу оформити як законодавчу ініціативу, подати на Рибака, подати на голову фракції і на регламентний комітет. Да, дійсно, я зараз скажу, Андрій, да,
Ну, є же дисципліна у фракції. Це фракція сама хай слідкує, як.
безумовно, Андрій, ми повинні вимагати, але можуть бути і провокації, як були. Я дійсно можу позитивно що сказати. Хай мені потім дорікнуть мої колеги. Я вбачаю в тому, що і свобода, і удар, ну, слово підберу, але воно м'яке, примусили ходити і ваших на роботу, бо ми знаємо, як голосували в тій Верховній Раді, і ви, і ми, Андрій, і наших заставили голосувати, бо я в тій каденції голосував, багато разів за інших змушений був робити. Це позитивно, якщо ти депутат, голосуй за себе. А якщо є прикрі факти, що хтось або спеціально, або його попросили, я пропоную такий механізм. Але більше на цю тему не буду, дуже коротенько.
Угу.
Ми з Андрієм...
Пане Олександре, тут дуже важливий момент, от, який ви порушили про книговидання.
Да. Да. Да.
А потім, коли повернулися, тут, мені здається, політик повинен думати про якісь загальні речі, а не про амбіції, що хтось там комусь дорікнув.
Спрацювала така схема. Ага, ми ж віддали вам всі голоси, 300 голосів, а ви за одного голосу зачепилися. Ну от дивіться, якби ми проголосували ще раз, ми б знов набрали би не 302 голоси, а набрали 301.
Угу.
Що помінялось би? Тобто в цій ситуації, безумовно, треба було наказати того, хто проголосував, але ж наказали самі себе. Я голосував двома руками за розвиток української книги таке інше. Тепер щодо соціальної політики.
Угу.
Я дуже хвилин.
Давайте нехай пан...
Я фразу Андрій продовжить. Та ми з Андрієм, уже він для мене як рідний брат або як молодший син мій. Ми з ним весь час і в комітетах, і на передачах, на дискусіях.
Ми єдиний комітет, який прийняв, коли парламент не працював, десятка два законів. Якби ви подивилися план роботи на цей тиждень, то там вчора стояло із 15 питань 10 нашого комітету. Тому що ми, до речі, як ніколи, я вже декілька каденцій в комітеті, як ніколи комітет, який складається з різних політичних сил, одностайно, принципово голосуємо, тому що там професіонали. Ми не вносимо туди політику, ми вносимо питання соціального захисту. Тепер, безумовно, передаю Андрію, скільки він хоче, стільки хай говорить.
До речі, з приводу професіоналізму, я пам'ятаю, коли розподіляли парламентські комітети, і один, пане Олександр, один з ваших колег, який вже давно працює в комітеті праці та соціальної політики, сказав, якщо прийде на посаду голови комітету комуніст, які ідеї сповідують Компартію України, зрозуміло, що багато обіцяли на виборах, то він принципово не буде працювати в комітеті праці та соціальної.
Ну, а зараз працює.
А зараз працює, до речі. Пане Андрію, ну це, можливо, важливо для вас чи не важливо, але з приводу, яким чином відшліфовувати законопроекти, так?
Ну, тому що, мабуть, ну, я думаю, що нинішній голова нашого комітету соціального Цибенко Петро Степанович, сам старий соціальщик, давно працює в соціальній сфері, очолює спілку ветеранів, знає, як ніхто краще всі ці питання, і з поваги до його фахості, і відбуваються дійсно так комітети, що ми дійсно, коли торкається проблем соціально незахищених, знедолених людей, завжди ми майже одноголосно голосуємо за всі ці питання.
Тут не питання фаховості.
У нас не виникає таких суперечок великих, як в залі, тому що ми розуміємо, що людям в такий складний час треба допомагати.
Тут питання, пане Андрію, те, що набагато більше обіцяли депутати, кандидати в депутати, ніж можуть дати, розумієте чому?
Ну і зараз приймають іноді закони, які, може, зразу виконати неможливо, тому що в бюджеті на цей рік там грошей нема. Але певні орієнтири ставити треба. Я думаю, нічого страшного, що іноді депутати подають закони, ну, здавалось би, вже занадто хочуть багато, багато і добре для людей зробити, а грошей під це нібито нема.
Да.
Але заразом це певна альтернатива, щоб уряд, міністерство профільно бачило, що є інша думка, що люди хочуть більшого. Все рівно остаточне рішення приймається всією Верховною Радою в залі. Там вже і політичні моменти додаються. Тому треба розглядати будь-які закони, і люди повинні розуміти, що можна робити краще, можна і краще закони приймати. Іноді під це просто нема ресурсів.
Наскільки краще можуть бути закони, залежить від того, звичайно, наскільки є активний діалог сьогодні народних депутатів із урядом. І от хочу повернутися до того факту, яким чином сьогодні себе поводила, тому що всі депутати не залишилися байдужими до заяви, до виступу, так?
Дозвольте, я, може, почну.
І слова Ганни Герман, да, будь ласка,
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ви знаєте, чому так емоційно? Ви ж, да, ми маємо на увазі Наталію Королевську, тому що вже Бачите, з початку роботи цього уряду, його призначення, пані Наталя Королевської вже відбулось з десяток більше засідань комітету профільного, її комітету соціального, який з нею повинен тісно співпрацювати, і вона особисто жодного разу не прийшла.
Наталії Королевської.
Ми не розуміємо, що це. Це чи вона, як нова людина в цій сфері, просто побоюється, що їй будуть питання задавати дійсно, бо там є професіонали, які по 30-40 років цим займаються. Чи, ну, незрозуміло чому, але присилає навіть не те, що останнім разом присилали заступників міністра, приходили керівники департаментів чи начальники відділу. Такого ніколи не було. Приходили міністри особисто, приходив Тігіпко, коли був віце-прем'єром на засідання нашого комітету. Нічого страшного. Треба цю добру традицію спілкування міністра зі своїм профільним комітетом продовжити. Тому є певні питання у народних депутатів і до Наталії Королевської. Тим більше останнє засідання було на прохання великої кількості громадських, гуманітарних, інвалідних організацій, які просили, благали, що от з початку року жоден гуманітарний міжнародний груз, який міжнародні благодійні організації надають Україні як допомогу, стоїть на митниці, на кордоні, а там є товари, ліки з обмеженим терміном дії. Да? Треба їх терміново розмитнити, віддати діабетикам. Посол Королівства Данії звернувся, дала Данія на 2 мільйони доларів безкоштовно нам ліки для діабетиків, а вони досі вже 3 місяці на кордоні. Треба щось з цим робити. І ми хотіли якраз це почути від міністерства, що відбувається, чому затримка зараз саме через Міністерство соціальної політики, бо раніше була міжвідомча комісія при Кабінеті міністрів, тоді збирали щотижня, вирішували питання, що є гуманітарна допомога, що ні, і таких питань, конфліктів не виникало. Зараз, як передали з початку року, це Наталі Королевській питання, з 519 гуманітарних благодійних міжнародних вантажів розмитнили всього 2. А це ж і діти-сироти досі різдвяні подарунки не отримали. Це інваліди не можуть візка отримати. Це діабетики ті ж, які з Данії повинні отримати медпрепарати.
Зрозуміло. Олександр Миколайович, да, дійсно, але я хочу привести слова Наталії Королевської заради об'єктивності. Так, її немає в студії, але ми чули, що вона вам відповідала. Те, що не треба казати, що 85-річна бабуся сьогодні чекає червоного лімузину.
Ну, чомусь її дуже образило це питання про цю гуманітарну допомогу. Ну, різні. Так на то ж та комісія і повинна працювати міністерство, щоб кабріолети відкидати, а ліки приймати.
Вийшли.
Я попробую дати свою оцінку.
Олександр Миколайович, і, до речі, я хотів би, дозвольте ще одне запитання відносно того, що після того, вже як відбулися виступи, сказала слова Ганна
По-перше, прошу, прошу.
Ганна Герман.
Герман. Вона сказала до Миколи Азарова: Кабінет міністрів будемо раді бачити, але без Наталії Королевської. Це особиста думка Ганни Герман?
Я зараз перше скажу щодо загальної оцінки.
Будь ласка.
Я погоджуюсь з Андрієм в тій частині, Якби в середу, коли ми поставили порядок дня слухати, що твориться з гуманітарними вантажами на прохання.
Так, якщо б вона прийшла на комітет, цього б не було.
Все, от, Андрій, ти зняв з язика мою відповідь.
Це все. Да, я з вами згоден.
Вона послухала би нас, вона би з'ясувала би, що там дійсно величезна проблема. Ну, уявіть собі, на мільйони дають безкоштовну гуманітарну допомогу дітям, престарілим, багато іншим, а митниця не розмитнює, бо там шукає кабріолета якогось. Це один момент. Другий момент, Наталя Королевська, вона була свого часу в Верховній Раді, вона очолила комітет, вона була депутатом, була в опозиції, а тут раптом їй треба захищати позицію уряду, стояти перед депутатами.
Сама була депутат.
І треба їй, мабуть, було повчитися, я підтримую в тій частині у Богатирьової Раїси Васильівни, яка дуже толерантно, навіть на дуже гострі запитання відповідала. І це всім сподобалось. Вона вихлюпнула емоції. Я не знаю, чи там є кабріолети. Якщо є, треба їх було давно вилучити відти.
Це ж не питання, да.
Якщо немає, немає. Але, знаєте, так себе повести, налаштувати проти себе депутатів, це недобре. Але я хочу дещо захистити Королевську. І я про це казав на комітеті, Андрій пам'ятає. 3 місяці людина працює на цій посаді. Більше того, ми знаємо, за яким соціальним блоком питань Королевська йшла на вибори. І весь час про це нагадують. Ти ж можеш тепер реалізувати, тому що
Да. 500 євро пенсії обіцяла, давай.
ти у владі. І раз тебе взяли у владу нашу партію регіонів, мабуть, розраховують, що ти реалізуєш, хоча це реалізувати зараз неможливо. Тому в неї складна ситуація, але 3 місяці працює. Треба дати їй попрацювати. Треба дати можливість десь підсказати. І я раз хочу...
Так комітет би підказав би.
Андрій, да, от я, ти ж все знаєш, що буду казати наперед.
Да, прошу вибачати.
Якби вона ходила до нас, ми дуже толерантно ставимося до нашого партнера, до міністра. Бо це наш головний міністр, міністр соціальної політики праці. Ми підсказали, порекомендували. Більше того, я мав з нею розмову по телефону вівторок і сказав: Наталя Юріївна, давайте, будь ласка, якщо ви хочете, щоб звучали соціальні питання серйозно, виважено, дайте нам, ну офіційно, мені, Сухому, дайте позиції, тому ж Павловському. Ми же не вороги державі і нашому міністру. Ми скажемо, отут тебе нічого не вийде, отут треба так, тут. Не можна себе вище ставити над нами. Тому вона отримала негатив. Що стосується Анни Герман, Анна Герман завжди має оригінальну думку. Це її думка. Я цю думку коментувати не буду.
Зрозуміло. От на завершення нашої розмови я не хочу вдаватися в подробиці, яким чином будуть збільшуватись соціальні стандарти, бо я знаю, що у вас постійно є дані, хто що може зробити краще, альтернативні думки, думки влади. От з приводу того, яким чином народні депутати, які пройшли за списком політичних партій, наступний тиждень в округах працюють, так, депутати, якщо не помиляюся?
Ну, хто
А ви,
А?
буде перший?
пане Олександре, на завершення нашої розмови, чим плануєте займатися наступний тиждень, який депутати мають працювати в округах?
Да. Ну, ви за мене відповіли. Я вівторок виїжджаю в Херсон. У мене в Херсоні, в місті Херсоні, там, де пройшов депутат від удару, Бо нас закріпили, я по списку ж партії пройшов, нас закріпили, хто по списку, за тими округами, де нема нашого депутата від партії регіонів.
Так я ж про це його...
У мене Комсомольський район міста Херсона, частина Суворовського і Білозерський. Я виїжджаю туди, там у мене є помічник, який залишився з той каденції, він працює в Херсоні, він готує мені програму, я буду зустрічатися з людьми, з партійним активом, з керівництвом району і вирішувати питання. Це наш обов'язок.
Пане Андрію.
Безумовно, не важливо, депутат обраний мажоритарно чи по спискам. Кожен депутат зобов'язаний працювати в окрузі, в районі, і кожна партія закріпляє свого кандидата, депутата вже, да, за цим.
Депутат.
Я давно працюю в Києві, киянин, я маю дві громадські приймальні, одну в Святошинському районі, це Ірпінська, 68А, і запрошую святошинців приходити, і в Шевченківському районі Коперніка, 23. Теж, будь ласка, приходьте по середам, четвергам після 16 години. Якраз от в ці тижні непленарний, от депутат особисто приймає, а так щодня помічники наші працюють в цих громадських приймальнях. Крім того, в зв'язку з тим, що дійсно депутатів значно менше, ніж районів областей, то мене ще додатково закріпили за Хмельницькою областю.
Угу.
Буду працювати ще й в місті Хмельницькому, виїжджати і до.
Ну, зрозуміло, я вам бажаю успіхів, щоб ви дійсно попрацювали.
Так що ми не байдикуємо з Андрієм, в комітеті працюємо, в Верховній, на передачі ходимо.
Дякую.
І так от.
Дякую, дякую. Дякую вам, панове, за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з народними депутатами Олександр Стоян і Андрій Павловський були з нами. Залишайтесь на парламентському телеканалі «Рада» і на все добре вам.